Ксенії, во ім'я Отця і Сина Святого
Таїнство вінчання є одним із найочікуваніших та найщасливіших обрядів, які звершує людина. Радість цієї події запам'ятовується на все життя, адже в цей день два серця поєднуються перед Богом і отримують Його благословення на довге подружнє життя. І, здавалось би, ніщо не може зіпсувати таку важливу подію, хіба якщо православна церква, де ви вирішили одружитися, стала об'єктом рейдерської схеми місцевої громади Київського патріархату.
Сьогодні ті процеси, які відбуваються навколо наших храмів, вони відбуваються на фоні політичних подій. І це протистояння, яке сьогодні з їхньої сторони, воно джерелом їх є політика. Політика і політичні гасла, політичні якісь поняття, які сьогодні насаджують через засоби масової інформації відносно нашої церкви, що ми там промосковська чи московська церква, що ми, значить, сприяємо якимось там людям, значить, сепаратистам і так далі. Оце чиста політика. І ці слова, які прозвучали з уст цієї людини, свідчать про те, що це не християнин, це політизована людина, яка стоїть на тій стороні, навіть називає себе християнином і звинувачує своїх односельчан. Ще, я думаю, ще півроку назад вона сама ходила в цей храм, приймала таїнство нашої церкви, і це їй нічого вона не рахувала, значить, це для себе якимось приниженням.
У селі Кути Тернопільської області уже кілька місяців тривають протистояння між представниками Київського патріархату та Української православної церкви. Усі богослужіння православні віруючі та їх настоятель отець Ігор звершують на вулиці біля храмової споруди. До своєї церкви їх не пускають односельчани, які, перейшовши до Київського патріархату, вирішили, що сепаратистам, так називають громаду Української православної церкви, немає місця у релігійному житті села.
В храм нас не допускають вже е, майже два місяці. От. Блокують, е, в воротях стоять, в двір не пускають в храм, на територію храму. Тим самим нам е, не дають е, звершити богослужіння.
Наша громада збирається біля воріт храму кожного святковий день, воскресний день, і свідчить про те, що це наш храм. Разом з цим в судах відбуваються процеси відносно того, щоб в судовому процесі, в правовому полі доказати, що ми власники цієї будівлі і маємо повне право повноцінно користуватися ним.
Оксана та Олександр вирішили побратися сьомого лютого, але бажання молодих для прихильників Київського патріархату далеко не на першому місці, адже шлюб вони хочуть взяти у канонічній православній церкві, а такого допустити не можна. Тому з самого ранку активісти У П Ц К П почали гуртуватися під ворітьми храму, говорячи, що ніякого весілля вони не допустять. Але наречені все ж прийняли рішення спробувати обвінчатися у храмі, який рідний їм з дитинства.
Ми хочемо в своєму храмі дати їм шлюб, от, тому що вони наші прихожани. І нам зараз з тієї сторони, з Київського патріархату, радикально настроєна група осіб, я не знаю, там приблизно бачу їх сорок, от, перешкоджають і говорять, що не будуть пускати.
Щоб уникнути можливих сутичок, які уже траплялися у Кутах, отець Ігор завчасно викликав поліцію. По приїзду правоохоронців один із найактивніших представників Київського патріархату і до того ж депутат районної ради від партії «Свобода» підійшов до одного з полісменів і повідомив, що громада Київського патріархату дозволить звершити вінчання у церкві. Проте самі представники У П Ц К П від воріт не відходили, наче чогось чекаючи. Коли весільна процесія на чолі з настоятелем та старостою підійшли до церкви і спробували відімкнути браму, громада К П вибухнула сміхом. Колодка на воротах храму була зіпсована, чи то жуйкою, чи клеєм, як говорить староста. Ключ у замку не повертався, тож увійти на подвір'я не вдалося.
Діти, ті, що мали взяти шлюб, приїхали і стали під воротами, і вони перед храмом. І вони були шоковані, і батьки, і родина всі, і вони розвернулися і поїхали в друге село брати шлюб.
Аби далі не провокувати людей та не псувати своє свято, молоді прийняли рішення поїхати до сусіднього села, де місцевий настоятель православного храму дозволив отцю Ігорю обвінчати молодят, яких не впустили на церковне подвір'я у рідному селі.
Те, що вони заборони не дали людям нашим війти в храм, ну це ще раз свідчить про те, про їх християнську свідомість, в першу чергу, яка під великим сумнівом взагалі, якими ідеалами вони живуть і до чого вони стремляться.
До церкви у Кутах так ніхто і не увійшов, а самі активісти Київського патріархату розійшлися одразу за молодими. І, здається, усе у селі стало на свої місця. Тихо та спокійно. До нового свята.